Доброго дня! Сьогодні хочу познайомити вас з лінією Daily від Muran. Якщо ви в пошуках ідеального шампуню та кондиціонеру на кожне використання, довготривале використання, то ця серія саме для вас. Ніжний очищуючий шампунь, який м'яко, але ефективно буде очищувати шкіру голови за рахунок комбінації ефірних масел бергамота, які будуть чинити антибактеріальну і дезінфікуючу дію. Обов'язково перед використанням ми взбовтуємо шампунь. Шампунь наносимо завжди двічі. Перше промилюємо і змиваємо відразу, вдруге залишаємо на дві-три хвилини для того, щоб він встиг подіяти. Таким чином ви забезпечите якісне очищення шкіри голови без пересушування. Живильний і пом'якшувальний кондиціонер з ефектом розплутування надає волоссю життєву силу та об'єм. Наявність арганового масла гарантує відновлення і зволоження для ефекту вирівнювання. Масло макадамії відновлює і реструктурує волосся по всій довжині. Алоє захищає і живить стержень волосини. Ефірні олії солодкого апельсину і цитрона відновлюють волосся і наповнюють його енергією. Нанесіть кондиціонер після використання шампуню від мочки вуха і нижче по всій довжині, залиште його діяти на декілька хвилин, далі розподіліть його за допомогою рук і змийте теплою водою. Я рекомендую мити голову все ж таки вниз головою, тому що таким чином засоби кондиціонеру не будуть потрапляти на шкіру плеч та спини, і це може ставати причиною висипань в цій області. Тому якщо ви схильні до висипань, мийте голову вниз. Дана лінія стане чудовим доповненням до інших ліній, наприклад, проти випадіння, себорегулюючої або проти лупи, тому що нам потрібно завжди мати два шампуні, один, який буде для глибокої очистки, а інший для щоденного використання. Саме для цього нам і потрібна лінія Daily, яка буде ефективно очищувати шкіру голови, але балансувати більш сильні лінії.